Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі вісімнадцяте квітня, чотириста дев'ятнадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні в Одеській адміністрації заявили, що на травневі свята не буде продовженої комендантської години, як це було минулого року, бо в тому році було декілька діб комендантської години. А так в Одесі, бачите, гарна сонячна погода. Відчувається, що вже прийшла весна. Нарешті. І нарешті сонце підсушить ґрунт. Також вчора біля Одеського порта бачили, як, напевне, останній корабель вийшов з одеських портів, доки не вирішиться ситуація з зерновою угодою. Бо там біля Стамбула вже більше п'ятдесяти кораблів стоять зараз, як завжди, із-за росіян. Всі проблеми із-за росіян. В сусідньому місті Герою Миколаєві добре, обстрілів немає, наче і в Очакові обстрілів немає. А от в Миколаївській області по селищам в районі Снігурівки росіяни випустили сім своїх іранських мопедів. Кажуть, по влучання в об'єкти промисловості в цьому районі і без жертв. Також росіяни продовжують обстрілювати Херсонщину. Минулої доби три людини отримали поранення. А от сьогодні зранку росіяни сильно обстрілюють Херсон. Вже повідомляють про одного загиблого, шість чоловік отримали поранення. Сподіваюся, вже Зе Се У скоро виб'ють росіян з лівобережної частини Херсонщини та Херсон заживе нормальним життям.